Місто Первомайськ, вулиця Марії Демченка. Ну і говорили, балакали, сіли та й робимо те, що нам треба. Асфальт кладуть. Не просто там, я не знаю, на непідготовлену поверхню, так, а просто в ями з калюжами. Ну, технологія, за новітніми технологіями. Так, ну, власне, каміння, ну, в болоті, воно мокре. Власне, ми бачимо тут просто воду, тут просто була калюжа, болото, закидали камінням, поверху покладуть асфальт. Наскільки гарне буде примикання асфальту в цьому місці, коли все мокре і просто щебінь закидали у ями. Ну, в мене це викликає великі сумніви, що це буде якісно. Ну, власне, машина трошки буксанула тут. І ми бачимо, що просто вода збирається поміж каміння. Просто мокрий щебінь, асфальт у нього зараз не прилипне.
Я понимаю, сейчас погода такая.
Ну, о,
Я же ничего не говорю.
Ну, одне діло заробляти гроші, я все розумію, але ж друге діло, треба якось з головою підходити. Ви прекрасно знаєте, що він злізе цей асфальт.
Летом деньги не давали. Если что, я переделаю.